Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону на каналі РАІ. Команда наших журналістів готова підбити підсумки дня. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про таке. На Прикарпатті відзначили День державного прапора. В Івано-Франківську провели урочисту сесію обласної ради. 23 серпня вся Україна відзначає День державного прапора. У серці Прикарпаття прапор освятив митрополит Володимир Війтишин. А потім знамено у небо підняли воїни АТО, діти загиблих героїв та вояки УПА. Урочисті заходи з нагоди свята відбувалися у всіх містах Івано-Франківщини. На деяких із них були наші журналісти.
Так над Франківськом піднімають синьо-жовте знамено – символ єдності і нескореності, гідності та незалежності української нації. У зворушливу хвилину не стримують сліз навіть мужні чоловіки.
За цей символ багато людей поклали своє життя, щоб ми сьогодні тут стояли разом зі своїми дітьми.
Це той самий синьо-жовтий прапор, який вперше внесли у Верховну Раду. Сталося це 23 серпня 1991 року, за день до проголошення незалежності. А з 2004-го українці стали відзначати на офіційному рівні День нашого знамена.
Зараз символізує волю,
із прийдешнім Днем української незалежності.
Волю, незалежність
і одна із зовнішніх ознак української держави.
І те, що Україна є, була, є
І те, що Україна є, була і вільна.
Чотирикласник Іван із самого ранку прийшов на Вічевий майдан, бо шанувати прапор його навчила бабуся. Для пані Марії синьо-жовте знамено більше, ніж символ. Вона пережила заслання у Сибір, бо радянська влада наклала на її сім'ю тавро зрадників Родини. А прапор – це її батьківщина, її рідна домівка і материнська пісня.
Це є святиня. І тут говорити нема про що, тому що дуже багато крові люди пролили в усі часи За цей прапор. Цим треба шанувати. Поряд Шевченко. Ну, це є символіка держави.
В урочистих заходах взяли участь представники духовенства, влади, учасники АТО, діти загиблих героїв, вояки Збройних сил України та мешканці міста. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав своє життя за синьо-жовтий прапор. А завершилось дійство урочистим концертом. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
У Галичі учасники святкових заходів з нагоди Дня державного прапора традиційно зібралися на центральній площі міста біля пам'ятника королю Данилу Галицькому. Почесне право підняти державний прапор було надано бійцю АТО Володимиру Селіванову та учениці однієї з місцевих шкіл. А коли залунав державний гімн України, його підхопили сотні людей, серед яких були представники районної та міської влади, депутати нинішнього і попередніх скликань, ветерани національно-визвольних змагань, учасники АТО, представники громадських організацій. Відтак учасники святкових заходів поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні і разом із священнослужителями трьох найбільших конфесій помолилися за мир і спокій в Україні. Завершилося святкове дійство розгортанням юними галичанами синьо-жовтого стягу та виконанням державного гімну України.
З урочистим виконанням гімну та морем емоцій в Угорниках відсвяткували День прапора. Уже традиційно громада села збирається, аби вшанувати символ країни. Спочатку його освятили, а далі підняли у супроводі державного гімну. Цьогоріч жовто-синій прапор мав честь піднімати 16-річний Олег Лущак. Саме у далекому 1990 році його дідусь підняв перший український стяг у селі. Олег цим дуже пишається.
Я пишаюся цим, але, на жаль, я його вже не зустрів. Тобто я його втратив дуже рано, я не бачив його ще, коли появився на світ. І я дуже цим пишаюся, я пишаюся тим, що я є громадянином України.
Після урочистостей відбувся велопробіг. Це традиційна акція, яка відбувається у селі вже 4 роки поспіль і має велике значення для усіх мешканців Угорників.
Кілька років тому назад, а саме 4 роки тому назад, така виникла ідея не просто святкувати День Незалежності, а ще і віддати шану прапорові. Адже прапор – це символ держави, прапор – це символ звитяги. І, звичайно, треба, щоб в душах молодих людей залишався хороший Слід від свого рідного села, від того, що тут відбувається.
Український стяг у нас був піднятий у лютому 1990 році. Звичайно, це була надзвичайно велика подія у нашому селі. І оскільки прапор майорить завжди над нашими установами, але особливо сьогоднішній день і день 23 числа кожного року є дуже знаменним у житті нашого села і наших односельчан, особливо наших дітей, тому що ми започаткували саме в цей день, день святкування прапора, велопробіг до святинь нашого села.
Здебільшого у акції беруть участь діти, озброєні патріотичною символікою та хорошим настроєм.
Я дуже люблю Україну, того я беру у велопробіг.
Я дуже сильно люблю свою Україну.
Я люблю державу, я справжній патріот своєї держави.
Учасники велопробігу проїхались урочистою колоною через усе село, зупиняючись біля пам'ятних та визначних місць в Угорниках – школи, могили героїв та пам'ятника Степану Ленкавському. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.
Державний прапор України – символ національної ідентичності, національної єдності і національної гордості. Тож цього святкового дня віддати шану державному прапору біля пам'ятника Шевченку в Бурштині зібралися сотні містян, яких з величним святом щиро привітала очільниця міста Роксолана Джура.
Сьогодні, в цей день, ми відзначаємо наші національні і вшановуємо символи. День прапора, гімн, герб. Хочеться, аби це були для нас не лише кольори, мелодія, атрибутика, але щоб це були ті символи, які би об'єднали нас під єдиним омофором патріотизму, гідності, звитяги і перемоги. Слава героям, які під синьо-жовтим прапором відстоювали нашу незалежність століттями. Слава тим героям, які сьогодні, в сьогоднішній непростий час борються за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Слава Україні! Свято вас!
Церемонія відзначення Дня державного прапора супроводжувалася літературно-мистецькою композицією у виконанні юних мешканців міста, патріотичними піснями і поезіями. Кульмінаційним і найбільш хвилюючим моментом святкових заходів стало підняття державного прапора. Цю почесну місію виконали учасник АТО Володимир Кушнір та перший міський голова Бурштина Ігор Міліченко.
Жовто-блакитні кекси, патріотична карта України, вишиванки й усмішки. Атмосфера на ДТЕК «Бурштинський ТЕС» уже традиційно в День державного прапора святкова.
Наша компанія, наше безпосередньо підприємство ДТЕК «Західенерго» святкує День вишиванки. Сьогодні доволі святковий настрій, всі прийшли у вишиванках, всі частують смачними пампушками, узваром. Це показує те, що ми як і вміємо працювати, і вміємо також, само собою, і святкувати. І це вже стало нашою традицією.
Душа радіє, що молодь, старше покоління пам'ятають, звідки ми вийшли, хто наші діди, прадіди, маємо свою ідентичність. Ну і все це просто дуже красиво виглядає.
Працівники компанії ДТЕК «Бурштинська ТЕС» радо підтримали ідею прийти на роботу у вишиванках і ретельно готувалися, адже керівництво компанії організувало конкурс на кращу вишиванку і підготували призи для переможців.
Кожна людина має можливість так позитивно оцінити іншу, передати якісь свої напрацювання, може, хтось сам вручну вишиває, є такі люди. Ось. І досить гарний конкурс, позитивно сприймається.
Дуже старалися, гладили, щоб боялися, щоб не спалити це все по-чесному. Ну, дуже хотіли показати. Ну, от в мене, наприклад, плаття, це вишивав мій дідусь, якого вже 29 років немає з нами, він вишивав ще для мами це плаття. І для мене дуже символічно його сьогодні одіти, показати.
Настрій дуже класний.
Дуже гарне свято.
Готувалася ще від вчора, тому що витягували вишиванку, шукали прикраси, що підходить, що би личило, як би виділити себе, тому що не кожного дня ми одягаємо цю вишиванку. Дуже приємно, коли заходила в автобус і виходила на площу Бурштинської ТЕС. Всі йшли у вишиванках. Це дуже святково.
Дуже чудове сьогодні свято. В принципі, встав з самого раненька з піднесеним настроєм. Залюбки попрасував свою вишиванку і вдів.
А щоб день запам'ятався, охочим влаштували ще й фотосесію біля святкового банера. Віталіна Запорожець, Степан Кропельницький. Новини, телеканал РАІ.
День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Тож від імені колективу телерадіокомпанії РАІ бажаю усім нам бути гідними пам'яті наших попередників, які працею, здоров'ям і своїм життям створювали і створюють славу і велич державного прапора країни. Зі святом вас, дорогі українці! Рухаємось далі. В Івано-Франківську провели урочисту сесію обласної ради. Депутати торкнулися історії творення української незалежності, розповіли про всі етапи її формування, а також вручили нагороди тим, хто доклався до цієї історії. Про це дивіться у репортажі із сесійної зали.
Усе по-святковому. Спочатку державний гімн, Та урочиста молитва за участі владик різних конфесій.
Україна починається з кожної хати, з кожної церкви, села, з нашого міста, з області і всієї України.
Голова облради Олександр Сич пригадав, як формувалася незалежність України з 1989 року. Поділив цей період на 5 етапів, зокрема зупинився на всіх революціях та роздумував, скільки ще їх має бути.
Між першою і другою революцією 13 років, між другою і третьою вже 8 років. Важко сказати, чи збережеться саме така прогресія зменшення чергового міжреволюційного періоду на третину від попереднього. Але логіка перманентної національної революції говорить, що пікові революційні піднесення в українському суспільстві відбуватимуться до того часу, поки не буде досягнута кінцева мета – могутня і внутрішньо впорядкована на засадах соціальної і національної справедливості українська держава.
До того ж він припустив, що наступна революція розпочнеться незабаром, а нардеп першого скликання Степан Волковецький досі згадує, що ніхто навіть не думав, що незалежна Україна протримається так довго.
Нам пророкували декілька місяців, потім декілька років, а московські політики і досі говорять про нашу незалежність як про недорозуміння і временне явление.
І хоча 25 років незалежності ще не так багато, депутати пообіцяли робити все можливе, аби не лише зберегти цю незалежність, а й зробити Україну могутньою державою. Також з нагоди свята вручили відзнаки та нагороди багаторічним політв'язням, учасникам АТО та тим, які взяли вагому участь у державному будівництві і культурному розвитку України. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
У Галичі теж відбулася урочиста сесія районної ради, присвячена Дню Незалежності України. У ній взяли участь депутати усіх скликань. Від рішень, яких протягом 25 років залежала доля району, його соціально-економічний та культурний розвиток. Василь Теслюк розлогіше.
На урочисту сесію, присвячену Дню Незалежності України, зібралися депутати районної ради всіх скликань, депутати обласної та Галицької міської рад, голови міських та сільських рад, ветерани національно-визвольних змагань, ветерани АТО, представники громадськості, жителі та гості міста. Святкове зібрання благословили священники трьох найбільших конфесій. Із доповіддю про важкий історичний шлях української нації до створення власної держави після майже 5 століть розбрату і чужоземних поневолень виступив перед присутніми голова Галицької районної ради Павло Андрусяк. Особливу увагу промовець акцентував на боротьбі за незалежність української повстанської армії.
Це знову був величезний етап боротьби. На жаль, не будівництва, боротьби за українську державу. Знову тисячі молодих людей просто вписували свої імена В книгу жертв українського народу за свою державність. Вписували самі своєю рукою добровільно. Багато загинуло. Ще більша кількість пішли в табори, де гордо несли ім'я бандерівець.
Естафету боротьби підхопило уже нове покоління.
В той час, коли радянська армія давила танками демократію в Празі, демократію в Будапешті, у нас народилося покоління шістдесятників. Це ще одна хвиля української інтелігенції, які добровільно пішли на муки, на табори, але тим самим задекларували, що українці пам'ятають про свою державність і не зрікаються своєї держави.
Час державотворення настав лише згодом, у вікоповному 91-му році. Це був час менш жертовний, але однаково важкий і відповідальний.
Будувати державу завжди складно і відповідально. І незалежно в якому часі ми живемо, ця відповідальність завжди є актуальною, і вона тремтить в політикумі, вона тремтить в відповідальних людях. Задача ставилася одна в той час, сьогодні інша задача. Просто історія розкладає завдання перед поколінням політиків, ті вимоги, які ставить час і історичний процес.
Усіх тих, хто від самого початку включився в цей процес і вніс свою лепту в становлення української державності та розвиток рідного краю, згадували на урочистій сесії під час нагородження грамотами райдержадміністрації та районної ради. Нагород були удостоєні активні громадські діячі району, ветерани національно-визвольних змагань, воїни АТО, а також працівники освіти, медицини і культури.
Підсумки візиту. На Прикарпатті у рамках робочої поїздки перебував міністр юстиції Павло Петренко. На зустрічі із журналістами він розповів про реформи та анонсував відкриття в області 15 бюро безоплатної правової допомоги. Більше розкаже Віталія Васильчук.
За минулий рік Міністерство юстиції зазнало суттєвих реформ, розповідає Павло Петренко. До прикладу, ліквідували районні управління, бо ті були малоефективними. Натомість в Україні активно розвивають систему безоплатної правової допомоги. Мета – забезпечити безкоштовне представництво і захист населення у суді та інших органах. За цей рік, каже міністр, майже 200 тисяч українців уже скористались такою послугою.
Це найбільш чутливі верстви населення, пенсіонери, інваліди, учасники АТО, переселенці, діти-сироти. І ми прийняли рішення, це рішення було підтримано українським урядом і визначено як один з пріоритетів діяльності уряду на поточний рік, розширити за рахунок економії коштів систему безоплатної правової допомоги.
Таких бюро на Прикарпатті буде 15. Запрацюють вони уже з вересня. Керівників обирали на конкурсній основі. В основному, зазначив очільник Мін'юсту, це молоді люди, які не працювали раніше на державній службі.
На Франківщині з вересня місяця відкриється 15 бюро правової допомоги. Вони будуть функціонувати в маленьких містечках. Це населені пункти в 10-20 тисяч мешканців. І це була наша принципова позиція – дійти до маленьких селищ, маленьких містечок з цим соціальним проектом.
Розповів міністр і про інші реформи. Майже півроку повноваження з реєстрації бізнесу і нерухомості перейшли на місця. Так вдалося зекономити для місцевих бюджетів майже 80 мільйонів гривень. Павло Петренко назвав міфом інформацію про скасування спадщини, яку зараз активно поширюють.
Можу сказати, що питання спадкування, дарування, вони є непорушними, це закріплено на рівні цивільного кодексу, жодних питань і проблем в цій сфері не буде.
Також міністр анонсував, що з 1 вересня знову видаватимуть акти на землю у паперовому вигляді та посилять відповідальність за рейдерство. Такий злочин прирівнюватиметься до корупційного і максимальна міра покарання передбачатиме позбавлення волі до 12 років. Верховна Рада планує розглянути ці зміни уже найближчим часом.
Ми коли приймали пакет законів по реформі системи реєстрації, депутати відмовилися прибрати ці норми. Причому під загрозою сказали, що не будуть тоді голосувати в принципі за реформу. Зараз ситуація така, що нібито просвітліло у певних депутатів в головах, і в вересні місяці буде прийнятий пакет антирейдерських законів.
Віталія Васильчук, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.
Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся тренінг для волонтерів, боротьба зі страхами, панічними настроями, тривожними очікуваннями, налагодження співпраці з засобами масової інформації. Також піднімалось питання, як замість допомоги не зашкодити учасникам бойових дій. Про це розповість Ліліана Хомишин.
На війні у людей підсилюється все, погані риси характеру ще гіршають, а відчуття справедливості загострюється. Тому для волонтерів вкрай необхідно уважно вивчити учасника АТО перед тим, як допомагати, адже це може лише нашкодити. Соціальний психолог Олег Покальчук радить, аби повернути людину у передвоєнний стан, потрібно лише довести, що вона не одинока.
При всій повазі до того, що людина особисто пережила, Її біда не є виняткова і не є одинока. Таких людей багато, і ми всі переживаємо так само, іноді навіть більше, ніж ті, які були безпосередньо на лінії розмежування.
Волонтер Олеся Архіпова – переселенка. Вона добре пам'ятає, як їй просто нав'язували допомогу, яка у результаті лише ускладнювала ситуацію.
Дуже часто волонтери підходять як з допомогою до людей, і не як свої, а як люди, які зараз прийдуть і допоможуть. І тому ця допомога не приймається. І ось цей тренінг, на мою думку, потрібен для того, щоб дати це розуміння цим волонтерам, щоб вони більше ставились до тих людей, яким вони хочуть допомогти, з питанням, як вам допомогти, а не ось у нас є допомога, зараз ми її вам дамо, а ви радійте.
Участь у такому семінарі взяли майже півсотні осіб з районів Прикарпаття. Це люди, які працюють з переселенцями, учасниками АТО та дітьми. Так само тренінг зробили і для представників ЗМІ, адже волонтери і самі постраждалі не раз скаржилися на неправильне висвітлення інформації. Експерти наголошують, що в таких випадках і волонтерам, і журналістам слід співпрацювати разом.
Існує кодекс журналістської етики, і інколи трапляється, що якраз журналісти не дотримуються цих етичних норм, то варто волонтерам і підказати інколи журналістам чи зупинити журналістів, наприклад, коли там в госпіталі журналісти знімають важко пораненого, який знаходиться без свідомості, розумієте? Тобто журналісти явно порушують кодекс журналістської етики, але не розуміють цього. То в таких випадках волонтерам просто треба зупинити журналістам.
Такий тренінг проводять по всій Україні. У зацікавлених виникло багато запитань, які разом з експертами намагались вирішити. До слова, Олег Покальчук заявив, що не варто тішити себе ілюзіями, адже війна на сході України надовго. Каже, така ситуація вигідна в першу чергу Росії, адже їй необхідно мати постійно діючий полігон для тренувань. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
Печерський райсуд Києва викликає на засідання Арсенія Яценюка. Дмитра Фірташа можуть судити в Сполучених Штатах Америки. Про це і не тільки дивіться у новинах України. Просто зараз.
Вкладникам збанкрутілого банку «Михайлівський» таки виплатять їхні вклади. Щоправда, частково. Фонд гарантування вкладів громадян відшкодує кошти за тими договорами, які визнані законними. Про це чиновники відомства повідомили людям під час пікету. Вкладники знову вийшли на протест і навіть принесли опудало глави НБУ Валерії Гонтарєвої. Решті людей радять відстоювати свої інтереси у суді.
Якщо ваша сума занікчемлена по довідці, то тоді ніяких претензій по занікчемленій сумі фонд не приймає. Ідіть тільки в суд.
Дмитра Фірташа можуть судити у Сполучених Штатах. Суд Австрії перегляне відмову в екстрадиції до США опального українського олігарха. Конституційний суд країни відмовив у поданні Фірташа, де він вимагав визнати неконституційною угоду про екстрадицію між двома країнами. Про це пише Deutsche Welle. Нагадаю, за океаном Дмитра Фірташа звинувачують у корупції. Нібито за майже 20 мільйонів доларів хабара він отримав дозвіл на видобуток титану в Індії. Олігарху загрожує до 50 років тюрми і конфіскація усього майна. Печерський райсуд Києва викликає на засідання Арсенія Яценюка. Воно має відбутися 13 жовтня. Повістку опублікувало видання «Урядовий кур'єр». Колишнього прем'єр-міністра викликають як відповідача за позовом бізнесмена Костянтина Григоришина. У повістці зазначено, що справа цивільна і стосується захисту честі, гідності, ділової репутації та спростування недостовірної інформації. Безвізовий режим з ЄС Україна може отримати уже восени. Про це під час 12-ї наради керівників закордонних дипломатичних установ України повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. На початку вересня це питання розглядатимуть у Європарламенті. Потім на черзі фінальний етап – розгляд Європейською радою. Якщо рішення буде позитивним, залишиться узгодити лише технічні питання, і українці врешті зможуть перетинати європейські кордони без перешкод.
Я думаю, що процедурно буде ще місяць, може декілька місяців формального запровадження цього режиму. Це було у всіх випадках, абсолютно із всіма країнами, але після прийняття цього рішення українці зможуть без віз їздити майже до 100 країн світу.
У ДТП потрапив відомий український гурт «Танок на майдані Конго». Трапилася аварія на трасі Київ-Чоп. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав лідер гурту Олег Михайлюта. За його словами, мікроавтобус, у якому їхали учасники ТНМК, в'їхав у фуру. Винуватець аварії – водій гурту. Він заснув за кермом. Ніхто не постраждав.
І всім весело.
Перший етап на посаду директора Нацагентства з повернення корупційних активів пройшли 20 кандидатів. Тепер на них чекають співбесіда та тестування. Створення такого агентства парламент ухвалив узимку. За словами можновладців, подібні установи існують у європейських країнах. А працівники Національного агентства матимуть можливість оперативно за запитом слідчого отримати інформацію про кошти, майно та закордонні активи чиновників, яких запідозрять у корупції.
Майже 70 гривень за пляшку горілки. Таку мінімальну ціну на оковиту пропонує встановити Міністерство фінансів України. Проект постанови вже розмістили на сайті відомства. Сьогодні найдешевша півлітрова пляшка коштує майже 55 гривень. Її вартість урядовці пропонують підвищити на чверть. Ціну на коньяк хочуть збільшити на третину, а вино може здорожчати більш ніж удвічі. Підвищити мінімальні ціни чиновники вже давно просили основні гравці алкогольного ринку, мовляв, нинішні неспіввідносні з реальними витратами на виробництво. Упродовж 3 тижнів ініціативу ще обговорюватимуть із виробниками, а далі рішення за міністерством. Колишньому президенту Януковичу в очній ставці з Петром Порошенком та іншими нинішніми політичними лідерами Генпрокуратура відмовила. Президент утікач хотів це зробити через скайп, не виїжджаючи з Росії. Причиною відмови стало те, що він і досі не дав ГПУ жодних свідчень у справі Майдану. А за законом має бути саме так. Спершу попередні допити усіх фігурантів і лише потім очна ставка. Нагадаю, Генпрокуратура вже відправила до Росії 3 запити. Українські слідчі хочуть дізнатися, де саме перебуває Янукович і, зрештою, допитати його. Також Київ уже скерував 6 запитів щодо його затримання та екстрадиції в Криму. Втім, жодної відповіді поки не отримали. А від допиту в українському посольстві в Росії Янукович теж відмовився.
Це був черговий випуск новин на каналі РАІ. Оновлений випуск команда наших журналістів вже готує для вас. Більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні ви можете отримувати на нашому сайті. Не забувайте також слухати Радіо РАІ. А 24 серпня о 14 годині на каналі РАІ дивіться пряму трансляцію з Вічевого майдану урочистих заходів, присвячених 25-й річниці незалежності України. Тож гарних усім новин. До зустрічі!